Вітаю! Постав вподобайку та підпишись. Тобі не важко, мені приємно. І буде у тебе все зашибісь. Та й у мене теж офігенно. Курятину я більше не смажу, тільки в духовці її запікаю. Це смакота і в картоплю, і в кашу. Зараз тобі я розповідаю. Давай колопоцнем маринадик з тобою. Соєвий соус, майонез та приправи. Маринад та м'ясо перемішали рукою і в холодильник відпочивати поставимо. Ось і настав курятини час. На противень швиденько все викладаємо. Слюнки вже виділяються в нас, але ж годину терпляче чекаємо. Вау, яка ж вона гарна, дивись. Клади цю гарнюню в тарілку з гарніром. Не хапай, обережно, не обпічись. Дякую всім, смакуємо з миром. Постав вподобайку та підпишись. Тобі не важко, мені приємно. І буде у тебе все зашибісь. Та й у мене теж офігенно.